Райдужне вбрання з усіх. Отак, це мені підходить. Я буду в ньому виглядати неймовірно яскравою. Приміряємо. Що це? У мене немає вбрання. Тоді я точно виграла. Хочу обрати найкраще вбрання. Це все надто чорне. Ось це мені підходить ідеально. Забираю. А що? Це не схоже на вбрання, яке я обрала. Тіфані, перестань. Потрібно щось вигадати. Я не можу програти. О, а ось і потрібні речі. Спідниця та топ. Ідеально. Піду перевдягатись, а ти сиди тут. Ні, я також знаю, що мені робити. Мені потрібні ножиці та скотч. Не дарма ж я ходила на уроки пошиття у школі. Журі не терпиться побачити ваші вбрання. Майлі, Тіфані, виходьте. Ваші образи неймовірні. Розбігаються очі від кольорів та краси. Журі, що скажете? Чекаємо на вашу оцінку. Вони в захваті від кожного палайку. Тоді виходить, що перемогла дружба. Майлі та Тіфані, ви обидві прекрасні в будь-яких образах. Проводимо наших переможниць оплесками. Браво, браво! Дівчата, як ви смієте спати на моїх уроках і гортати журнали? Це неповага. Батьків до школи. То це був сон?